Кенгуру, панда, опудало, бодібілдери, фотомоделі. Навіщо вони зібралися разом? Звісно, щоб відлупцювати одне одного до напівсмерті. Адже вони герої культового файтингу Теккен, що з японської перекладається як «залізний кулак». По Теккен зняли три фільми, намалювали комікс, а цього року вийшло чергове продовження – Tekken Tag Tournament 2. Критики одностайно назвали його найкрутішим в історії серії. А творець Tekken Кацухіро Харада розказав ігронавтам, як йому вдалося перевершити самого себе.
Hello everyone, my name is Katsuhiro Harada, Tekken Series Director.
Привіт, я Кацухіро Харада. 18 років тому я придумав Tekken. Ця гра сьогодні вважається однією з найкращих для вечірок.
シリーズ 最高だってい う形で メディアからも、エン ドユーザーの方からも、そしていろんな国の方からも言われていて、
Циць, фанати Mortal Kombat, кажу ж, однією з найкращих.
Welcome to the King of
非常に嬉しいです。とて も 嬉しい ので、さらにアップデートも 繰り返して、もうより良 くしようと思ってるん ですけど、確かにそ のせいで、次 回 作に対して のプレッシャーっていう のは、逆にちょっと非常に高 まっ てハード ル も上がってるので、今、チー ムのところ では、逆にね、今度 はもっともっ ともっと初心 者だったり、もっとも っ と鉄拳に 興味ない人にも、こ の 鉄拳の 素晴らしさを分かってもらえるよ うな、
Ми про це не забували ні на мить, розробляючи Tekken Tag Tournament 2. Перед нами стояла задача зробити класичний геймплей Теккену, але щоб при цьому було цікаво грати і новачкам, і початківцям. Якщо ви граєте у стилі «а натисну-но я усі кнопки одразу, либонь, щось із цього вийде», ви зможете зробити свій бій видовищним і навіть перемогти. Але якщо ви хочете стати профі, вам доведеться не просто тикати у хаотичному порядку, а вчити прийоми, перехоплення і тактики.
そ ういう客層に 向 けてのアプローチっていうのを、力入れよう と いうふうに今考え て
На сюжеті ми не сильно акцентувались. Один чувак сильно розізлився, і тепер почався турнір, на якому всі мають відгамселити всіх.
わざとその逆 転の要素っていうのをかなり強くしてるんですよね。
Навіщо файтингу сюжет? Тому ми розвинули тег-складову.
レ イジって いう怒る と非常に ダ メージが上がったり とか、まあ タッグの場合だとキャラクターの 組み合わせによって非 常に強い攻撃が 出るとか、非 常にその逆転の要 素ってところをいつもいつもシリー ズごとに、追求している ので、まあ、初心者の人 が たまに上級者に、まあ、う まくやると勝 てちゃう っていう
Тобто ви б'єтесь двома персонажами і переключаєтесь між ними прямо під час бійки. Від цього переключення залежить половина успіху. Наприклад, одним бійцем ви катапультуєте ворога у повітря, а добиваєте вже іншим. Ця взаємодія у ТТТ 2 розширена максимально. Ми додали і соковитих прийомів, і анімацій. Взагалі, під час розробки нашим гаслом було більше режимів, більше бійців, більше комбо. У грі є купа різних цікавих дрібниць, які ви побачите, якщо будете уважно придивлятись.
勝利の快 感が得られるっていう とこ ろを 重視してる、逆転の。だから多 分 そこで結 構鉄拳 の印象っていうのが良くなってるの かなというふうに。
Наприклад, на одній арені сидить Snoop Dogg власною персоною, а інша арена – це станція московського метро. Ще у грі можна зустріти Товстого Рю зі Street Fighter. Ми взагалі дружимо з Йосінорі Оно, творцем Street Fighter, і постійно стібемо одне одного.
クラス の誰かと競い合 ってるとか、まあ本当 に世界一を目指してるわけじゃ なくて、誰かより ちょっと強くなりたい、誰 かに勝ちたいっていう ぐらいのモ チベーションで遊べるような、ある意味 ちょっと気軽な格闘ゲームとして、17年前に もし 戻ったら、一つ
Минулого року ми навіть розіграли ціле шоу. Оно одягся як якудза і, напившись, проник у штаб моєї корпорації, щоб поцупити Tekken Tag Tournament 2. Мене часто питають, чи подобається мені те, як розвивається серія, чи я б хотів щось змінити. Знаєте, ми вкладаємо у Tekken душу і завжди робимо гру так, як нам підказує серце.
は、
Тому, якби я повернувся назад на 18 років, я дав би собі лише дві поради.
鉄拳の ライブアク ションムービー を社 内で勝手に許可するアホ が一人 いるので、将来出てくる はずなので、そいつには気 をつけろ、そいつ に映画 の企画を出させる なって いうア ドバイスと、あとは 今自分が 信じて ること をそ のまま続けなさい。
По-перше, там у відділі ліцензування сидить недоумок. Так от, Кацухіро, зупини цю наволоч, не дай йому зняти жахливий фільм про Tekken. А друга порада – не жири багато солодкого та завжди вір у те, що робиш. Цього ж бажаю і вам.
Spectator
Спеціально для ігронавти.
Tekken Tag Tournament 2 вже вийшла, і ігронавти офіційно підтверджують, вона настільки крута, що вишибає мізки. Шановні пасажири, будь ласка, пристебніться та попрощайтеся із рідними та друзями. Зараз розпочнеться екскурсія по містах, у порівнянні з якими пекло – це рай. Праворуч ви можете побачити пам'ятки архітектури, ліворуч – страждання та біль. А прямо по курсу найстрашніші міста із ігор у п'ятірці ігронавта. І розпочинає нашу п'ятірку стрьомне місто із Fallout 3. Як ти знаєш, ядерний апокаліпсис все ж таки стався. Тому крихти тих небагатьох, хто вижив, тиняються радіоактивною пустелею. Тут є місце лише руїнам та смерті, але у серці пустоші ховається Нью-Вегас, столиця анархії та жорстокості цього знищеного світу. Це місто апогей розпачу. Найманці, збочинці, чудовиська, зомбі-повії та стриптизерки прямо на вулиці. Це не єдині жахіття цього напівмертвого міста. Чекпоінти, трясся їх наліво, завантажуються тут цілу вічність, що просто унеможливлює життя мешканців Нью-Вегасу. Та хай там як, але ніхто й не сподівався, що після ядерної війни Нью-Вегас перетвориться на рай, а не на смітник. Тому він на п'ятому місці у нашому рейтинзі. Ну а наша екскурсія триває. Колись красу столиці острівної імперії оспівували і вихваляли. Чарівні білі будиночки квітли разом із процвітанням міста, яке заробляло китовим промислом. Але прийшли пацюки і принесли чуму. Тепер Данноул – це великий концтабір. Люди гниють прямо на вулиці. Їх тіла громили без зайвих емоцій скидають просто у ріку, а багатії жирують за високими парканами. Життя простої людини цінується менше, ніж нечистоти на чоботі. А технології, які принесли Данноулу прогрес, тепер несуть лише смерть його мешканцям. Це столиця похмурості та відчаю. І саме тому Данноул із Dishonored потрапив до списку найстрахітливіших міст у іграх. Та лише на четверте місце, бо прийде герой, який здатний вернути справедливість та відчистити місто від бруду. Або ні, це від тебе залежить, ігронавте. А поки ти вагаєшся, ми без вагань рушаємо далі. У Вашингтоні кажуть, усе належить бідним. У Ватикані кажуть, усе належить Богу. У Москві кажуть, усе належить всім. Я, Ендрю Райан, обрав дещо інше. Обрав неможливе. Я обрав захват.
Why, thank you, Sir Bubbles.
Саме так ексцентричний мільярдер із BioShock хизувався своїм підводним мегаполісом Захват. І всі були у захваті. На глибині кількох кілометрів між Гренландією та Ісландією виросло місто із підводними хмарочосами. Райан зібрав там найсвітліші голови світу, найкращих вчених та митців. Але те, що населення складалося виключно із дуже розумних людей, не застрахувало захват від дуже тупих подій. Громадянська війна, загальна різанина. І ось замість раю на землі, себто під водою, місто, що перетворилося на спаплюжений божевільний дім. Тепер тут нишпорять схиблені сплайсери, які полюють на генний матеріал. Важко грюкають великі татусі, які розчавлять і засвердлять будь-кого, хто косо подивиться на їх маленьких сестричок. Насправді, жити тут можна, тільки недовго, а із здоровим глуздом іще менше. Тож час перейменувати захват на розпач та віддати йому третє місце у рейтинзі найстрьомніших міст із ігор. А ми переходимо до міста, у яке легко потрапити та з якого неможливо вибратись. У Silent Hill нездоровий клімат. У місті багато туману. У будь-яку пору року йде сніг та водяться різні кровожерливі потвори. Саме тому місто дуже популярне серед туристів, які зазвичай шукають тут загублених маленьких дівчаток і лякаються до ікони. Місцеве населення переважно займається землеробством, окультизмом, жорстокими вбивствами одне одного та декором. Головна фішка Silent Hillовської архітектури – розіп'яті трупи у кожному туалеті та стіни, що стікають кров'ю. Тут настільки свіже повітря, що у відвідувачів міста починаються галюцинації та шизофренія. Silent Hill – один із найбільших у світі виробників радіоприймачів. Приймачі видають приємний шум, коли поряд знаходиться монстр, якого можна вбити. Сам бачиш, Silent Hill заслужено потрапляє до чарту найстрашніших міст у іграх. Проте йому дістається лише друга позиція. І хоч із Silent Hill неможливо втекти, ми все-таки рухаємося далі до міста, у якому щонедень то катастрофа. Отже, нарешті, на першому місці п'ятірки ігронавта місто, яке постійно атакують прибульці, терористи, урагани, бандити та мутанти. Це Нью-Йорк, який страждає від жахливих речей у кожному другому ігровому блокбастері. Та найбільше руйнувань Велике Яблуко зазнає у дилогії «Прототайп». Звичайні мешканці у шоці. По вулицях бігають зомбі, монстри, солдати і стрибають якісь нелюді, що вирощують із рук мечі та відривають танкам гармати. Половина міста заражена вірусом, інша половина знищена направленим ядерним вибухом, а місцевих тут просто пускають на фарш. Права людини! Женевська конвенція. У цьому американському мегаполісі діє хіба що мораторій на життя без страждань. І саме тому Нью-Йорк сьогодні очолює список найстрашніших міст у іграх. У будь-якій грі є геймплей та графіка. У будь-якій дівчині є загадка, а також ребус, шарада, сканворд та судоку. У будь-якого ігронавта є лише дві потреби: круті ігри, гарні дівчата, навчитись рахувати та дочекатися нового випуску ігронавтів. Він буде рівно за тиждень тут, на QTV.